Погода в Україні на цьому тижні покаже різкий контраст. В одних регіонах йтимуть сильні зливи з градом, тоді як в інших пануватиме суха та спекотна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять дев'ятого липня, дощі місцями грози йтимуть майже на всій території країни. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни очікується хмарна з опадами погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у вівторок буде прохолодною у західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині. Там вдень всього від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде спека від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, тридцятого липня, опадів буде багато. Сухо та сонячно в цей день буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни литимуть дощі, у північно-західних областях проливні. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде прохолоднішою, всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А вже на всій решті території країни від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У четвер, тридцять першого липня, опадів буде небагато, а саме дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень низькою буде у західних областях, всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. На решті території від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, а у південних та східних областях спека до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі холодно буде на заході, всього до плюс тринадцяти градусів. На всій решті території від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!